Книжкову шафу, з якої в мене теж пропали предмети. Come on! Я не виходила з збереження навіть з гри не виходила, де вони пропали. Привіт усім! Сьогодні ми розглядаємо два нових кіта для The Sims 4. Перший з них – це підвальні скарби, другий – це теплична зона. Вийшли вони буквально вчора. А для тих, хто не в курсі, що чекати від розробників найближчі декілька місяців, для вас є ось це відео. Ну і бонусом ми ще сьогодні розглянемо кіт з одягом місячний шик, який мені подарували на день народження пташки з каналу @ptashkaingame. Тож, приступаємо. Почнемо ми з кита, якого я дійсно чекала, а саме це кіт з теплицями. Я дуже люблю садівництво в Sims, яким би воно часом багованим не було, але це одне з найулюбленіших занять для моїх сім'їв. Перш ніж ми почнемо, дивлячись на оце все, може здатися, що тут занадто мало всього. Предметів декору дійсно небагато, але цей кіт виправдовує себе тим, що має нові предмети для будівництва, такі як двері, вікна та досить різноманітний покрас для стін. І для початку почнемо з вікон та дверей. Тут в мене більша частина. Є два варіанти висоти, низькі та середні. На самі високі стіни немає нічого, та й в принципі, мені здається, таких високих теплиць ніхто не робить, тому логічно. Що мені зразу не сподобалося, це те, що на середній варіант вікон немає варіанту з привідкритим верхнім вікном. Воно в одній варіації, тільки закрите. Але що мені подобається, загалом у вікнах тут є варіації не тільки з різним кольором деревини на вікні, а й різним візерунком та й різними, в якійсь мірі, вікнами можете бачити. Зараз приближу, є просто скло, а є сітка. І це, як на мене, прикольно. Для низьких стін якраз є варіація вікон з привідкритим верхом. І це, як на мене, теж дуже прикольно. Ну і, відповідно, точно такі самі кольори, точно такі самі варіанти скла. Мені, якщо чесно, найбільше ось ці чорні подобаються і ось ці білі, але чорні більше подобаються. Ну і, відповідно, закритий варіант. Далі, так само двері, теж з різною варіацією скла на них і, відповідно, візерунками. Двері подвійні, двері одинарні, теж чисто все те ж саме. Можна обрати там ручка золота, не золота, біла, це, до речі, теж прикольно. Ага, ось як воно тут, ручка в будь-якому випадку золота, а виходить, що тільки узор змінюється. Ну, ясно. А якщо я не хочу золоту ручку на дверях, а хочу зелені двері, що мені робити? Ну і, відповідно, двері для середньої висоти стін теж все аналогічно, з аналогічними кольорами, тільки що просто вище. Але виглядає гарно. Далі в нас є аж одне покриття на стіни, стіна теплиці, але тут є декілька варіантів, власне, два варіанти, просто покриття можна побачити, зелене чи біле, чи таке типу бежеве, коричневе.
Кавове, або дерев'яне покриття, чорне, коричневе, теж більш світліше, коричневе та зелене і біле покриття. Як на мене, варіювати можна досить прикольно, мені подобається. Також в режимі будівництва у нас є нова плитка на підлогу, я її не побачила на скріншотах, мені про неї писали в коментарі, за що дуже вдячна, але я, в принципі, все рівно побачила. Вона є в 5 варіаціях. Ось ця варіація і ось ця, вони різні, вони йдуть різні, ось ця дещо темніша, ця дещо світліша. Також є дві варіації такого більш цегляного кольору, можете бачити, ось цей більш такий червоний, цей вже більш наче старіший вимитий, плюс можете бачити, тут є такий узор цих цегл, а тут вони типу як суцільні, наче просто плитка. Так само з цими сірими, ось ця варіація, яка світліша, вона йде ще з узором, зовсім трішки світліша, зразу й не помітиш, а ця йде без узору. І ще п'ята варіація, це ось така ось помаранчева варіація. Ще в режимі будівництва в нас є дах для теплиці, точніше варіація покриття даху для теплиці, можете бачити. І, в принципі, досить непогано виглядає, все б нічого, але зараз я покажу <laughs> вам одну фішку. У нас є стандартний скляний дах, і він не відрізняється нічим від цього даху теплиці, крім товщини перегородок. І тут я, чесно, не розумію приколу. Можливо, ще трішечки, ще відрізняється колір скла, але не те, щоб сильно. І якихось бонусів цей дах в описі своєму немає, та й мені здається, що не буде ніякого бонусу під час самого геймплею. Що ж, давайте перейдемо до самих предметів і теж будемо йти по порядочку, як я, в принципі, їх і виставила. Почнемо з ось такої скриньки для садових інструментів. Не те, щоб ми могли її якось використати, вона не функціональна, але це ось такий декор з різною варіацією свочів. До речі, всі кольори, плюс-мінус, я так бачу, підходять під кольори стін, які можна пофарбувати, та і вікон з дверима. Далі можемо бачити ось такий ось верстак садівника. Це теж декор, просто поличка. Нічого особливого ми на ній робити не зможемо, крім того, що зможемо ставити різні предмети. Я вже тут поставила розсаду, яка теж десь з цього комплекту. Є три місця, як можете бачити, для того, щоб сюди щось поставити. Ну і якщо по кольорам, теж все стандартно, все в одних кольорах, все, в принципі, однаково. Далі зразу подивимося ось цю розсаду мрії і надії. Теж типова така формочка з розсадою, не знаю, як це прям правильно називається, але прикольно. Типу, мені, в принципі, таких штук не вистачало для того, щоб якось урізноманітнити декор саду. Далі трішки вище над цією поличкою ми бачимо сонячну панель. Це такі панелі, котрі більше вішаються в теплиці. Не знаю, чи буде від них якийсь особливий ефект, але можемо бачити теж прикольні свочі, які дуже класно будуть поєднуватися з кольорами, які є в самому наборі. Мені подобається. Біля освітлення ми бачимо ось цю навісну клумбочку, так би мовити, з квіточками, теж декілька варіацій самих квіточок, кольорів, ну і, відповідно, тримача з самим горщиком. Прикольні квіточки, але я не часто такі використовую. Мені б, якщо чесно, хотілося більше побачити якісь декоративні садові рослини, якісь кущі, клумби з квітами на землю. Далі ми маємо ось такий вентилятор в теплицю. До речі, дуже прикольно зроблено, і зараз покажу. З іншої сторони теж він є, тобто він йде таким собі сквозним, і в принципі можете помітити, що він просвічується, ми бачимо іншу сторону. Далі в мене йде ось така поличка на стіну, теж стандартні свочі, стандартні кольори, але вона виглядає досить прикольно. А на поличці в мене стоять всякі такі садові штучки, якісь бризгалки, напевне, добрива якісь, чи, можливо, просто щоб поливати, бризкати рослинки. Далі в нас йдуть знов декоративні штуки, ось такі маємо лійки, ось такий великий горщик з добривами чи з насінням, напевне, скоріш за все, з добривом для садівництва. Теж, відповідно, різні варіації кольорів можна собі під себе підібрати. До речі, ось так прикольно виглядає ось ця коробочка з таким принтом цікавим, тут ще рукавиці лежать. В принципі, поки що, ну, такі стандартні, непогані текстури. Жаліць поки нема на що, мені принаймні. Так, і теж декілька варіацій добрива тут. До речі, ось таке мінімалістичне, прям може бути прикольно. Або, ой, тут навіть корм для курей чи що? Тут корм для курей. Прикольно, воно буде поєднуватися із сільським життям. Далі ми можемо бачити ось цю таку здоровезну полицю. Це полиця, ніщо інше, просто полиця, <laughs> просто наставити купу всього. Напевне, туди можна якраз і рослинки трішки поскладати, хоча це буде більше декоративно. Можемо бачити теж стандартні варіації кольорів. Прикольно. Далі тут в мене стоять різні варіації теж рослинок, це теж розсада вже, яка більше проросла. Вони, в принципі, тут є одна штучка з різними варіаціями кольорів, навіть не така, що не проросла, і проросла, і різні кольори горщиків. Прикольно, до речі. І є зразу групкою теж аналогічно ті, що проросли, не проросли, і різні кольори горщиків. Ще один вазончик. Вазончиків багато не буває, тому я задоволена, прикольний вазончик, мені подобається. Далі знизу можемо бачити ще горщики просто для розсади, ще одні горщики для розсади. Тут теж стопка горщиків, де, не знаю чого, для вазонів чи для розсади. І ось тут теж купа горщиків, тут вже з різними більш цікавими узорами є. Мені в якийсь момент стало цікаво, чи зможу я поставити садовий горщик, в який можна садити рослинки, на цю поличку. Ну і, звичайно, ні. Чому я така наївна? І ще одну декоративну штуку, яку я пропустила, вона в мене ось тут, я боялася, що її пропущу. Це Така собі вентиляційна решітка. І теж, відповідно, різні варіації кольору, вона дерев'яна і, в принципі, непогано ось буде вписуватись якраз на дерев'яні ці покриття. Ну, типу, прихована така вентиляційна решітка, що зразу в очі не кидається. Але тут такий нюанс, що вентиляційна решітка ця вже на дві сторони не показується. Логіка. Що ж, давайте перейдемо до другого кіта, власне, кіт з підвальними скарбами. Я не чекала, що мене щось таке заінтригує, але це, як на мене, дуже класні штуки, котрі можуть допомогти стилізувати будинки під якісь певні історії, не тільки підвали. Як на мене, така собі варіація захаращеного приміщення — це може бути і гараж, але крім того, можна стилізувати просто старі будинки чи квартири, в яких вже давно не робили ремонт. В цьому кіті є тільки один варіант для будівництва, саме для покриття стін, старий гіпсокартон він називається. І, в принципі, можемо бачити варіації просто різного кольору пофарбованих стін. Білий з білими багетами, так само білі стіни з коричневими багетами, жовтенькі, розовенькі, зелененькі, і знову вони такі білі, вже просто з іншим кольором багета. По ним, якщо приблизитись, видно, що вони такі, типу, більш-менш старіші є, старенькі вже. І пройдемося зразу по декору на стіни. Тут ще є ось такі варіації надщерблених старих стін. Різні, можете бачити, просто пліснява якась пішла по стіні. Так, треба точно <laughs> приблизитися, бо ви нічого не побачите. Ось такі ось надщерблені, типу, що десь шпалери здерлися чи краска здерлася. Також є типу пліснява по стінах, є подряпини по стінах, знову здерта фарба, судячи зі всього, просто якісь плями на стінах, ну і знову якісь наче подряпини. Крім того ж, такі штуки є на стіни, такі штуки є і на підлогу, але їх буде дуже важко побачити. Тут є розлита вода, тут є теж подряпини, ще якісь щось ще потекло, його типу не можна вивести на підлозі. І ще ось такий прям бруд з подряпинами, теж те, що не можна вивести на підлозі. Підлога, якщо що, це стандартна, я взяла з базової гри. Так, і підемо по предметам. І я хочу розпочати з оцього ліжка, яке викликало так багато емоцій в Твіттері від фанатів першої частини гри. Я теж грала в першу частину, але я не пам'ятаю цього ліжка. Чесно, я це вже й говорила, що я його б і не впізнала, якби не піддивилася в інших сімерів. Це розкладене ліжко в формі серця Sims 1. Багато хто з гравців Сприйняв це як якусь образу від розробників, наче вони говорять, що старі версії гри – це мотлох. Я особисто сприйняла це зовсім інакше. Скоріше, це як відсилка на те, скільки часу пройшло з першої частини гри, а це пройшло років 20, ну фактично пройшло 20 років більше вже з першої частини гри. Тому це розкладене ліжко я вважаю більше такою собі відсилочкою, пасхалочкою на першу частину гри The Sims, яка крізь роки просто продерлася в наш сучасний Sims. Так, у такому вигляді, але ж це просто гра. Ну і тут теж декілька варіацій можете бачити. В принципі, варіації скоріше по тому, наскільки пошарпане це ліжко. Ну і покривало різне. Так, далі, що мені просто мега сподобалось, я обожнюю такі дзеркала, просто гляньте на ось це вінтажне дзеркало. Воно шикарне, та, воно тут трішки пилюкою пропало, але воно виглядає шикарно. Я обожнюю такі дзеркала, можете пам'ятати, в доповненні Сальвадорадою є теж таке дзеркало, що таке велике і на стіну кладеться. О, воно тут навіть є побите. Прикольно, це можна дуже круто стилізувати, мені подобається. Закинуті будинки з привидами, ви що? Також є така сама варіація дзеркала, але закидана всякими штуками ось тут, типу якісь там рамки, картини, до речі, теж як просто мотлох наскладений. В якийсь момент я зрозуміла, що в мене пропав один предмет з ось цих ось стільчиків, а тут в мене були ось такі ось коробочки з різними старими настільними іграми, до речі, теж прикольно поскладені, і, напевне, це можна, так би сказати, в доповнення брати до «Зростаймо разом». І ось ці стільчики, вони слугують не просто декором, а в якійсь мірі і поличкою, тому що ви бачили, що я можу на них складати якісь речі ще, якісь коробки, якісь, в даному випадку в мене були старі настільні ігри. Далі в нас ще є декілька коробок з різним мотлохом, тут якісь папки поскладені, навіть якийсь одяг, теж можна вибрати різні варіації. Коробка одна закрита. Я дуже надіюся, що ось ці коробки, це не ті самі, що були на анонсі з дорожньою картою. Оті коробки, на яких нам писали, що нам чекати. Тому що я все ще надіюся, що буде якийсь апдейт, оновлення з подорожами, але я, напевне, сильно наївна. І ще є ось така корзинка. Теж, судячи зі всього, вона наче з якимись платівками, це взагалі круто, по-моєму. Записи з минулого. Отак от. Та, судячи зі всього, вона з якимись платівками, теж різні варіації кольорів. Блін, мені подобається. Це можна дуже прикольно стилізувати. Я, принаймні, знаю людей, які це дуже круто зможуть використати. Ще, поки я звідси не відійшла, зразу покажу, ми маємо ось такі фото в рамці. Такі собі старенькі фото в рамочці, такі вінтажні сімейні фото. А насправді дуже прикольно виглядає. Є типу ціленькі, є побиті, різні варіації кольору рамочок. Знову ціленькі побиті чи, напевне, порвані, пошарпані, пом'яті. Так, і підемо далі. Хочу зразу до того, що мене дуже зацікавило, це ось ця ось така, це тумбочка.
Це тумбочка. Такий собі ретро-телевізор, він не функціональний, але він дуже круто зроблений, деталізовано, як на мене. Ось ці кнопочки, побитий екран, і навіть ззаду ми можемо бачити ось цю панель, як в старого телевізора. Навіть ось тут якісь штучки є. Мені дуже подобається, як його зробили. Шкода, звичайно, що він не функціональний, але навіть так прикольно, до речі, в різних варіаціях, типу більш такий, що зберігся, і такий, що зберігся ще менше. І на ньому в нас зразу стоїть ось такий ось світильник, теж в такому собі ретро-стилі, мені теж дуже сподобався. Так, він, звичайно, зачуханий, побитий. Якби такий, до речі, був ціленький, гарний, я б взагалі такий використовувала, мені таке подобається. Але він і так прикольний. І він робочий. Далі можемо бачити книжкову шафу, з якої в мене теж пропали предмети. Come on! Я не виходила з збереження навіть з гри не виходила, де вони пропали. В мене просто пропали предмети, які я виставила. В мене really пропали предмети, які я виставила на ось ці стільчики, на цей столик, на цю шафку. Come on, я навіть не виходила з гри, я вийшла тільки OBS запустити. І я виставила всі предмети назад і надіюсь, що вони не пропадуть до кінця огляду. Так, і у нас далі ось така ось книжкова шафа, звичайно, функціональна. Я надіюсь, це не єдина книжкова шафа, яку ми отримаємо. Я все ще вірю, що буде ще один кіт з домашніми бібліотеками. Але ця шафка така теж собі прикольно стилізована, почухана і з двома місцями, куди можна поставити предмети. Я думаю, що можна їх і сюди поставити, але вже читами. Щодо предметів, які стоять тут, ми можемо бачити, що в мене тут якісь дрібнички, теж, можливо, якісь старі дитячі іграшки, там якась наче листівочка підставочці, теж така собі прикольна. Далі ось тут можемо бачити старі нагороди, там перше місце, якісь призи, це теж, до речі, дуже прикольно. Вони саме такі старі, прям правді старі, по ним видно, зачухані такі вже давненько стоять. Я не знаю, як ця штука правильно називається, для мене це візочок. Візочок, з яким би ходила якась бабуся. В принципі, десь така штука якраз може і завалятися десь в гаражі, чи в підвалі, чи навіть на горищі. Ідемо далі, і те, що мені дуже сподобалося, це диван. Диван якраз такий, що можна не тільки в підвал поставити, в принципі, він нормально впишеться і в якийсь будинок, в квартиру, і навіть дуже навіть гарно виглядає, мені подобається. Він не виглядає ще зачуханим, він виглядає ще достойно. Ну і, звичайно, такі собі цікаві варіації кольорів. До речі, ось ці однотонні мені дуже подобаються, і навіть ось ці з принтами, вони виглядають цікаво. Далі зразу покажемо крісло. От крісло вже бачило свої кращі роки. По ньому видно, що воно подерте і зачухане, і це теж прикольно. До речі, є навіть плюс-мінус нормальна варіація, якщо воно біле. Так, є ось такий торшер, який теж вже бачив свої кращі роки, він трішки вже почуханий і похилився, але виглядає, по-моєму, прикольно. Ну, як я вже говорила, цей кіт більше для того, щоб стилізувати якийсь старий простір. Далі є вазончик, додали сюди один вазончик. Неочікувано це було, не знаю, хто в підвалі тримає вазони, але вазончик теж виглядає непогано і досить-досить гарно. Далі є ось така скринька, скринька туриста, чи людини, яка подорожує. Ось, ну, вона теж чисто декоративна, хоча ні, вона не чисто декоративна, як я розумію, вона йде в шафах, і в неї можна буде щось складати, так само, як і в рюкзаки, так само, як і в коробки, валізки. Вона йде більше як скринька-шафа. Далі у нас є ретро-телевізор. В нас є ретро-телевізор, і він йде в телевізорах, тому він буде функціональним. Цікаво, як на ньому буде показуватися картинка, але мені дуже теж подобається, як він зроблений. Просто подивіться на ці деталі. Дивіться, як гарненько зроблено. Ну, шнурочки, можливо, тут трішки фігово зроблено, але теж гарно виглядає. Давайте подивимося, які варіації є. Та, більш зачуханий, як завжди. Дві варіації, по факту, коричнева і чорна. Коричнева більш така, що збереглася, більш зачухана, і чорна так само. Окей, далі в нас є ось такий журнальний столик. Я сюди ставила телевізор. Теж, звичайно, варіації більш зачухані і більш вцілілі, де ось ці сіточки можете бачити. Тут ще ціленькі, а вже якщо взяти іншу варіацію, вони вже вибиті. Теж, в принципі, такий собі якраз десь в підвал. Ну і останнє — це телефон. Старий телефон, чесно. Мені так не вистачає цих телефонів, як були в Sims 2. І телефон чомусь на ланч-пакеті. Я не знаю чому, але ж отож ланч-пакет, правильно я розумію, то ж не чехол для телефона, то ланч-пакет. І телефон на ланч-пакеті. Ну і що я можу сказати, так це, напевно, що оцей шнурочок робили ті самі люди, що робили шнурочок до фена з набору дрібнички для ванної кімнати. Але, в принципі, ще не так страшно виглядає. Виглядає краще. От серйозно краще виглядає. Але, ну блін. Тут є просто настільки гарні деталізовані предмети, як, наприклад, ось цей телевізор і разом з тим ось цей шнурок. Що ж, ми закінчили з цими двома кітами, і що я вам скажу? Мені сподобалось обидва. Правда, декору і предметів в кіті з теплицями хотілося більше, але все рівно там є класні штуки, які допоможуть стилізувати мою майбутню теплицю, а я вже планую свою теплицю. Мені неочікувано прям дуже сподобався кіт з підвальними скарбами. Він мені дійсно сподобався. Там дійсно класні стилізовані предмети, атмосферні, і їх хочеться якось собі запхати в гру, в той самий підвал чи на горище, чи навіть якийсь старий сімейний будиночок, щоб просто розбавити його атмосферу і зробити його якимсь більш автентичним. Пишіть в коментарях, який з цих кітів вам сподобався більше. Я особисто не можу сказати прям, який мені більше сподобався. Теплиці я чекала, от дійсно чекала. А ось Підвальні скарби мене приємно вразив. Тому вони в мене, напевне, на рівні, зрівнялись, так би мовити. Ну, а зараз ми переміщаємося в кас і будемо дивитися ще місячний шик. Що ж, ми вже в касі і будемо приступати до огляду кіта місячний шик разом з нашими Раїсою та Райаном з моєї династії. Разом, можливо, я їх трішки перевдягну і, в принципі, я вже почала приміряти на Раїсі, ще змінила її зачіску тимчасово. Перше, що ми бачимо в цьому кіті, це ось такий ось піджак. До речі, мені він дуже подобається, дуже класні кольори, як яскраві, так і не яскраві. Ну і, звичайно, Раїсі я побрала б чорний, тому що вона у нас в такому стилі одягається. Далі є ось такий ось светр. Теж мені дуже він сподобався, він виглядає таким приємним і м'яким, теж з такими ж аналогічними кольорами, яскравими і більш пастельними, ну і чорним теж. Далі йде ось така ось романтична сорочка, просто мега романтична, подивіться на ось ці рукавчики, вона гарненько виглядає. Теж різні кольори, більш яскраві і пастельні, ну і також трішки градієнтом. Далі йде ось така ось штука, <laughs> не знаю, як це правильно назвати, але це топ і типу верх від светра. Але теж виглядає цікаво і гарно, є образи, в яких би я б це використала. Мені подобається. Далі футболка, чесно, ну, принт такий собі, але як варіація ще однієї футболки може бути. Далі маємо ось таку сорочку. З квіточками принт мені не дуже подобається, хоча він є досить милим. Але далі є ось такий принт в горошок, і це просто відвал всього. Вона неймовірно виглядає. Шкода, що немає такої ж самої з принтом в горошок, тільки чорної. Далі маємо ще один піджак з топом. Теж непогано виглядає. Єдине, мені не дуже подобається десь ось ця ось зона в ньому, вона наче від фігури персонажа, не знаю, викривляється чи що. І гудзики не дуже якісні. А так, прикольні варіації кольорів і, в принципі, думаю, можна було б чимось застилізувати. Далі маємо ось такий кардиган з топом. Дуже прикольно виглядає, мені подобається. Гарні варіації кольорів, мені дуже подобається от саме ось такий. Ось така варіація. Це скоріше десь, можливо, частково і домашній одяг, а можливо, і десь на якусь прогулянку. Далі маємо ось такий топ, лонгслів з блискітками. Мені такого, чесно, не вистачало, коли я мейковерила Дар'я. Хто знає, той знає. <laughs> Лишу посилання. Оце чисто для образу, для якоїсь крутої диско-вечірки в клубі потусити, щоб там прям виблискувати буквально. Далі маємо ще ось таку сорочку, це більш такий якийсь вільний, комфортний домашній варіант сорочки. Ну, не обов'язково домашній, але більш такий комфортний. Можливо, навіть для піжами. На низ маємо варіації Штанів з накладними карманами, які я не люблю. Але, о, це що, комплектом майже. Але виглядає теж, о, це рілі, наче комплектом виглядає. Кольори точно такі ж самі. Тому прям, ну, справді можна скомпонувати комплект. Ще одні штани з накладними карманами. Ось ці мені, чесно кажучи, прям зовсім не подобаються. До речі, вони більше якісь як такі робочі, напевне. Далі є ще ось такі шорти, і я думаю, що вони ось так ось, ось так ось непогано будуть компонуватися з ось цим піджаком і топом. От якраз ось вони йдуть комплектом. Це мені подобається, можна їх поєднати. Це круто. Далі маємо ще ось такі шорти. І, судячи по тканині, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюся, бо я вже це бачу, ми можемо скомпонувати ці шорти з ось цим верхом. І, по-моєму, це виглядає шикарно. Мені дуже подобається. Це прям щось таке комфортне, і в той час воно йде комплектиком, десь на якусь прогулянку, зустріч, по-моєму, виглядає круто, мені подобається. Далі маємо ще ось таку спідницю. Я б, напевне, не стала б її компонувати разом з ось цим блискучим верхом, хоча вони начебто і підходять один одному прям дуже, але, як на мене, просто блиску забагато, і я б або верх, або низ тут замінювала б. Ну і ще одні штани з накладними карманами. Я не знаю, на що вони мені, але хай будуть, хай будуть. Щодо комплектів, в нас є сукня, тобто одягу в повний зріст. Сукня теж дуже гарна, я такі люблю, є градієнт і є однотонні. Просто гляньте, які шикарні однотонні кольори. Мені дуже подобається. Чорний колір на Раїсі завжди виглядає шикарно, і подивіться ще, як вона ззаду, ця сукня виглядає, вона шикарна. Це просто неймовірна сукня. Ну а з взуття тут є тільки одні кросівочки, теж різних кольорів. Мені здається, в мене є такі кросівки, як CC матеріал, але більш об'ємніші, мені чомусь так здається. Також є нові прикраси, власне, сережки, окуляри та прикраса на шию. Ось такі ось окуляри маємо. До речі, вони дуже якісно виглядають, як на мене. І їй дуже личить, і окуляри самі гарно виглядають, мені подобається. Окулярів мені, чесно кажучи, завжди не вистачає, тому я рада навіть. Ось такі сережки дуже гарно виглядають, мені подобаються такі сережки, я б навіть собі б такі хотіла б, але я не ношу масивних сережок, тому, можливо, поменше б собі взяла. А це прям дуже гарно виглядає, мені подобається. Ну і прикраса на шию, ось така ось, вони йдуть сережки і прикраса на шию комплектом, теж дуже гарно виглядає. Досить непогано зроблені текстури, тому я задоволена. Тому я задоволена ось таким комплектом, прям вона так шикарно виглядає. Переходимо до чоловічого одягу, і я зразу бачу, що його менше. Його завжди менше, окей. Бачу зразу, що є така ж сама сорочка, ось ця розхарастана, така більш домашня.
так би мовити, такі ж самі кольори. Точно така ж сама сорочка з квіточками та в горошок, як для жінок, так і для чоловіків. Ось такий є бомбер чи вітровочка. Чесно, мені не дуже вписується загалом цей комплект, але ну нехай буде, нехай буде непогано. Зате є ось така класна джинсовка з футболкою, і вони прям гарно, прям якісно зроблено, як на мене. Мені подобається такий варіант. Повний зріст одягу тут не додали, зате є трішки штанців. <laughs> Трішки штанців, і частково я бачу, що тут ті ж самі штанці, що і для жінок. Єдине, що от чоловікам додали такого простого крою, прості такі більш класичні штани. Жінкам чомусь не додали, там є тільки якісь незрозумілі штани з накладними карманами. Зате тут є гарненькі. Далі бачимо ось такі джинсові шорти, до речі, такі довгі, в мене таких не було. І, напевне, ось якщо так взяти, це прям комплект виходить. Гляньте, як він так смішно виглядає, якщо чесно, такий собі татусь. Але теж непогані, мені подобаються ці шорти. Далі знову штани з накладними карманами, точно такі самі, як жіночі, і мені <laughs> вони не подобаються. Ще одні штани з накладними карманами, теж не те, щоб я, в принципі, носила, одягала своїм сімам, але, в принципі, як для когось застилізувати певних персонажів можна. Ну, це, як я говорила, мені більше нагадує якийсь робочий одяг. Ще одні штани, до речі, ці підходять до джинсовки навіть. Непогано, непогано, хай буде. Ну і взуття теж тільки одні кросівочки можемо бачити ось такі ось, такі ж самі, точно, кросівки, най будуть ось такі. Щодо аксесуарів, то чоловікам теж додали точно такі ж самі окуляри, як і жінкам. Ну, чесно кажучи, як завжди, для чоловіків маловато. Хотілося б чогось більш свого для чоловіків, а не половина того, що є для жінок, таке ж саме для чоловіків. Хотілося б більше б різноманіття, так би мовити. Але загалом комплект з одягом мені сподобався. Мені ще й дуже сподобалися аксесуари, які додали, хоч їх так трішки. І це, напевне, другий раз, коли кіт з одягом перевершує мої очікування, і я дійсно буду використовувати з нього речі. Тому ще раз дякую пташкам за подарунок. На цьому в мене все. Пишіть свої враження від цих кітів, який вам сподобався найбільше і чи виправдались ваші очікування. Дякую вам за перегляд і скоро побачимось!